Загадки про зиму. Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Зима. Узори вишиває, без голки і без нитки, улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Це мороз. Білий, як сорочка, пухнастий, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Сніг. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле й луг, а як сонце припече, ми струмочком потечем. Це сніжинки. У нас узимку білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Це іней. Пані крижана зі стріхи ноги звісила для втіхи, а як сонце припече, пані плаче і тече. Це бурулька. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю, капелюх, відро стареньке, ніс морквяний червоненький, вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик. Ллється річка, ми лежимо, на річці лід, ми біжимо. Це ковзани. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно ж, лижі. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм путь, а на гірку нас везуть. Вірно, це санчата. Молодці малята.